Зацвіла в долині червона калина. Тарас Григорович Шевченко. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина. Любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину. І вийшов до неї з зеленого гаю козак молоденький, цілує, вітає, за руки хватає. Йдуть по долині тихою ходою, йдучи співають, як діточок двоє. Під тую калину прийшли, посідали і поцілувались. Якого ж ми раю у Бога благаєм.